Всім привіт! Давайте турнірити 4-й день. Так, оборона. Там все без змін, <laughs> там є, все добре. Стабільність теж все добре. Так, ух, оборонка. <laughs> О, жесть. Людвиг не альфа, але мене це не рятує. Альфріка. Що це, брати жовтих? Але жовті, ну не знаю, що мені жовті не подобається, тому що в мене нема бронерізу. І беремо дивану чисто як деспела. Так. Ну, погнали. <clears throat> Зараз, хопа, червоне поле. Може бути. Так, у нас є жовті. Пропоную їх зібрати. Мабуть, отак. Так, сюди погнала Енні. Добили. Попробувати, можливо, маман добити, але було б класно, наприклад, Людвіга, і в нас там би трієчка була в пустоту. Отак. Угу. І ми тепер можемо трошечки бути спокійнішими. Єдине погане, у нас жовтий один камінчик на полі, де би так ходити обережно, щоб нікого не зарядити, поки мої там жовті роздупляться, тому що треба маман би якби якось добити. Але зараз буде хуфу. Червоних багато. Так, добре, будемо маман добивати, тому що це все-таки може когось повернути, а воно нам не треба. Ого. Ну, файно, файно. Мені сподобалось. Так, добре, тут все-таки не дарма я замінила червоних. Тут пощастило. Так, далі. Ти ж теж повертаєш, так? По всім. Так, 20%. Але якщо багато жовтих, значить тоді будемо ми більше отримувати. Добре, так і їдемо. Проти цього жовтого таки попробуємо поїхати жовтими. Можна попробувати обережно скласти Людвіга.
Тихо, тихо, тихо. Ну, в принципі, теж непогано. В кого будемо бити Енні? Давайте в Людвіга. Фу, в Людвіга, Хуфу. Так, Хуфу трошки не добили. Зробимо отак. І доб'ємо Альфріку. Так, і фіолетові в пустоту. І будемо мати Людвіга. Вмикаємося, беремо знову жовтих. І треба добити оцього чудіка, скільки в нього там ХП. Трошки більше, ніж половина. Погнала Енні туди. Добре, сюди. Ну, тут все-таки тут поле. Тут шикарне поле. І добиваємо. Тут пощастило. Все-таки швидке поле — це кайф, коли є чим бити. Так, що ти робиш? Так, ріжемо броню і ріжемо максимальне здоров'я. Так. І ріже атаку. <laughs> Я не хочу з ним. <laughs> Я не хочу, тому що я з ним стикалася. <laughs> І у нас дуже фігова з ним зустріч була. Я не хочу з ним ще раз. Ну, що робимо? Тут зелені плечі. Попробуємо взяти тоді червоних. Попробуємо. Так, ну що, нехай так буде. Що то воно зараз буде? Якби поле моє було. А тут жовті, так, але можна скласти фіолетові. Але буде комбо. І так, і так буде комбо. Погано. Що горизонталка, що вертикалка буде комбо. Погано. Ну, попробуємо. Блін, ще й велике комбо полетіло. Погано.
Угу. Ну, добре, тоді з себе це знімемо. Будемо пробувати цю сторону гризти. Не знаю тільки як, тому що тут є фіолетові і бажано би їх би якось винести. Оцих двох мені хіба що, якби якось. Угу, ну, так. Бабуля. Бабуля ще не ультує. Значить, попробуємо так обережно. Тільки без гамбла, будь ласка. Так, вмикаємося. Ну, добре, можливо, цю доб'ємо. Двох добили, добре. Ну, я так розумію, мені пощастило, що цей Дарк, чи як він там, що він стоїть хто зна де. <laughs> І він не вспів ультунути. Фух, добре. Так, пощастило. Угу. Ти ж Брімстоун, да, чи хто у тебе там? Угу. Тут не буде легко, не буде, зовсім не буде, не буде. Але так і поїдемо з Мар'янами, тому що там буде ухиляння, нам його якби якось хоч з когось знімати, хоч цей чудік не дасть зняти. Альфріка. Ну, погнали. Буду дуже сподіватися на своїх червоних, хоча тут така оборона, що треба було брати жовтих. Так, ну пробуємо. Блін, скільки жовтих. Капець. Так нечесно. Куча жовтих. Так, що далі робимо? Треба якби десь крутити нейтральне поле, але я ж не хочу плечі заряджати. Це знову б'є, ну то не так страшно. Але страшно те, що будуть плечі бити. Оце страшно. Скільки ми отримаємо зараз? 50%, так? 50%. Ну, попробую отак. Ніби нейтрально було добре. Чесно, кого зараз пробувати вбивати, я навіть не знаю, тому що мені страшніше оцей, але я його, що це за все, що не вб'ю.
Мені так думається. Стійкість. Стійкість. Якби не стійкість, ми ще мали би шанс. А оцього стійкість все зруйнувало. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз поховає мені. Людвіг вижив навіть. Попробуємо задиспелити. Наскільки то ходів? 4 ходи, це дуже багато. Це дуже багато. І що ти тут оце зробиш, як оце аж на скільки ходів? Тому що ти зараз будуть бити. А скільки, який відсоток? 45. Ну, попробуємо ще раз задиспелити. Тут. <laughs> Тому що я б ще б не била б, якби в мене хоча б були б під ним би якісь камінчики, щоб можна було попробувати камінчиками то задиспелити. Але їх немає. Собака. Це він зараз мені от спочатку, що в нього була стійкість, потім вони собака 45%. Це не 45%. Там усі 100. Просто тупо отакого. У мене нема слів. Нема. У мене тупо нема слів. Це просто жесть. Це так нечесно. Що можна зробити? Скільки там в них ще ухиляння? 3 хода. Так, з тих, хто двох воно знялося. Але цей же скоро буде ходити з Альфрікою. Собака. Не скоро, а вже. Все, всі заряжені, зараз мене поховають. Якби не оцього все ухиляння, там не було би що робити взагалі з цим противником. А тут просто-напросто <laughs> як то бідно. Ну, що зробиш? Так то й так. Навіть те, що Альфріка в нас під шаленою атакою, і то мене не рятує. Скільки там це у нас ще буде один хід? Де ти його сходиш нейтрально? Угу. Капець просто. Так то обідно. Така фігня тут лишилася. Диви, і в нього знову стійкість. Та це знущання.
Я не знаю, як це назвати. Хоча можна отак. Добили. Але далі що? Що далі? Де мені взяти червоних на заряд? Так, а тепер тихо, без коми, нікому не рухатися. Собака взяв, добив. Купідон, ти ж повинен бути лагідним. Добили. Фух. Ну це просто трешак, а не тапок. Стільки це було все на волосині. Знову ти. <laughs> Рятуйте. Не хочу. Так, добре. Ну, все так же їдемо такою самою командою. Не буде нічого міняти, тому що там все-таки, можливо, там дівчата мої якось врятують ситуацію, а може і ні. Де мені знайти червоні класно? Одна трійка є фіолета. Як би мені тут його кувыркнуть? Блін, якби знати, де воно вийде. Ну. Червоні то будуть, але й цей притрушений буде. Угу. Значить, отак робимо. Анну зарядили. Ну, добре, то ніби ще не настільки страшно, якби то могло би бути. Ніби то як. Може, й страшно. Так, можна ще попробувати шері вгатити туди. Добили, добре. Нехай отак. Зробимо так. Собака, комбо полетіло. Чому я то не зробила обережніше? Рігар, де ще тмани? Скажи мені, будь ласка. Де ще тмани? От зараз просто-напросто останній тапок в тому, що я трошки поспішила і не думала, що в мене там вилетить комбо не там, де треба. Таким чином, в мене трошечки тут все пішло не так, як мені треба. Рігар, 7 хп. <laughs> Капець. Ну, тут точно вже не буде перемоги. У мене шері під повіцею шаленою. Ого, так обідно.
Що можу сказати? Поле огонь. Але, два хода. Так, два хода. Чому так багато? Блін. Аби один хід було б краще. Якраз було б нормально. А так можна трійку в Шенга запустити. Тому що бажано би і не сильно би і заряджати їх, але це хіба що трійку жовтих можна обережно скласти. Але ж він, собака, тоді зарядиться. Оцей притрушений. Блін, все мені тут не подобається. Так, того добили. Не зарядився. Той же знову ходить. Але можна було б його вбити квінтом. Попробувати точніше. Попробувати його вбити і трієчку в пустоту кинути. Отак. Собака комбо! Я не можу. Як воно мене бісить, це грьобане комбо. Тоді, коли воно вилітає не там, і не туди, і не... О! Це в нас зрізана атака, чи що доб'єм. Ну, хоч так. Де сходити нейтрально? Де? <laughs> Скільки ми мани отримаємо? 100%. Але собака вилітає, воно все не там, де треба. Бісить, бісить.
Скільки на нас ще буде цей зріз? Один хід. А в цього лишилося. Ну, попробуємо добити. Добили, добре. Фух. <laughs> Сьогодні не знаю. Несіть корвалол, валер'янку. Що це сьогодні таке було? Кожен тапок на волосині. Так, топ-1, ну то ненадовго, тому що мене скинув топ-5, це по-любому, тому що мене оборона не тримає. Ну, побачимо, як буде п'ятий день. Фух, думала, сьогодні буде викуп. Ну, будемо завтра вже платити кристалики. Все, всім до камню, всім пока-пока.